Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, я Ангеліна і я живу в місті Тернопіль вже все своє життя. Прекрасне і чудове місто, тому я хочу вам розказати про погоду на 26 лютого. 26 лютого у Тернополі буде хмарна погода, яка триматиметься до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі 2-3 градуси тепла, вдень від 2 до 3 градусів вище нуля. 26 лютого на Тернопільщині буде хмарна погода до самого вечора, без опадів. Температура повітря вночі від 5 до 6 градусів вище нуля, вдень від 5 до 10 градусів тепла. Отож, бажаю вам чудового дня та прекрасної погоди.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.